Правильний многокутник, його види та властивості. Опуклий многокутник називається правильним, якщо всі його сторони рівні і всі кути рівні. А Б, Б С, А С сторони цього многокутника, альфа, бета, гамма кути цього многокутника. І якщо він правильний, то у нього А Б дорівнює Б С дорівнює А С, альфа дорівнює бета дорівнює гамма. Квадрат. Приклад правильного чотирикутника. Правильний п'ятикутник. Правильний шестикутник. Правильний десятикутник. І взагалі їх є дуже-дуже багато. Якщо я позначу альфа N, внутрішній кут правильного n-кутника, то для такого е, n-кутника буде виконуватися наступне. Кут його можна визначити за формулою. Потрібно сто вісімдесят градусів помножити. В дужках віднімаємо кількість сторін цього n-кутника, n відняти два, ділимо на n, де n – це кількість сторін. Якщо бета n зовнішній кут правильного n-кутника, тоді можна знайти його значення зовнішнього кута. Тут формула простіше. триста шістдесят поділити на n, де n знову ж таки кількість сторін. Діагоналі. Це відрізки, що з'єднують дві вершини многокутника, які не лежать на одній стороні. Для будь-якого n-кутника число n, його діагоналі визначається за формулою n велике дорівнює n маленьке помножене на n мінус три поділено на два. Де знову ж таки n кількість е, сторін або вершин.